Здають на макулатуру або викидають до смітника. Так українці найчастіше прощаються з непотрібними книгами російських авторів. Проте у Хмельницькому вирішили зробити інакше. З таких видань виготовлятимуть крафтовий папір.
Зараз багато людей захочуть звільняти свої бібліотеки від російських радянських книг, які їм не потрібні, які не хочуть вони бачити на своїх полицях і не відчувають ніяких сентиментів до цих книг. Книги ці, звичайно, мають бути не ті, які вам дуже подобаються, які ви любите, можливо, якісь пам'ятні.
Якщо такі книги є у домашній бібліотеці, то їх можна принести у Гончаренко_центр, де в подальшому вони точно принесуть користь.
Дітки і дорослі можуть прийти в центр, зняти свій стрес, трошки порвати книги, можна це робити тут. Ми, звичайно, привчаємо дітей, що це тільки тут і тільки ці книги можна рвати. Вдома цього робити не дозволяємо. Ми переробимо їх в крафтовий папір, зробимо листівки. А листівки будуть не прості, не лише просто з бумаги, ми додамо насіння.
Тож від такої подарованої листівки можна не лише отримати приємні емоції, а й виростити з неї квіти чи трави. Усі виручені з продажу кошти спрямують на допомогу армії.
Коментарі зазвичай ми отримуємо такі, люди кажуть, слава Богу, можна кудись ці книги віддати, що не потрібно їх викидати, бо ми всі привчені книгу поважати, любити, берегти. А тут вони розуміють, що це не піде на смітник, що принесе якусь радість і користь.
Акція «Дерусифікуй свою бібліотеку» стартувала першого серпня. Вже вдалося зібрати кілька десятків книг. Якщо у вас назбиралось надто багато російської літератури, працівники центру допоможуть забрати її автівкою. Триватиме збір до чотирнадцятого серпня. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.